Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятнадцяте березня, субота, вихідний день, час для готовки. Дівчата, сьогодні будемо готувати брізолі. Я думаю, що рецепт вам знайомий і неодноразово вам, можливо, й доводилося готувати. Я досить давно готувала ці котлетки, використовуючи вафельки. Вчора на закупці я купила ось такі наборчики. Так, ну я взяла три штуки, не знаю, можливо, всі три підуть, а можливо, дві пачки. Так, що у мене вже приготовлено? Я змолола три курині філе, добавила сюди дві такі середнього розміру цибулинки. Я їх теж пропустила через м'ясорубку. Зараз я посолю, зробимо такий домашній куриний фарш. Ніколи я магазинного не, куриного фаршу не купувала і не хочу купувати. Можна самим перемолоти. Так, солимо і перчимо за смаком. Я думаю, достатньо. Не потрібно його досить засолювати. Так, далі маємо перемішати. Так, в мене вчора готувала пюрешечку, тому бризольки можна подавати з будь-яким гарніром. Вони досить добре смакують і навіть без гарніру. Так, ось такий в нас фарш, бачимо, так? Все добре перемішуємо. Так. Зараз ми фарш трішки залишимо, хай він настоїться, розійдеться сіль, перчик. Так, а тим часом ми маємо приготувати кляр, в якому будемо обжарювати наші вафельки. Так, для цього я беру ось таку мисочку. Так, дівчатка, в мене є такі чотири невеличких яйця. Зараз я їх розіб'ю. Теж маємо посолити, ну, не щоб не занадто було соленим. Так.
Трішки шкарлупка, бачимо, попала. Так, і четверте яєчко. Так, збила наші яйця. Нагадую, тут в мене чотири яйця, посолила я їх і добре збила. Так, тим часом я відкрила вафельки. Будемо зараз їх начиняти фаршем. Так, і будемо обжарювати на подсолнечному маслі. Так, ось мій фарш, я нагадую. У мене тут три філешки, це кілограм. Посолила, поперчила за смаком. І зараз маємо тепер трішки воно від... постояло, дівчата, пропиталося. От, і будемо накладати на наші вафельки. Так, ну я руками так небагато, небагато сюди. Так, я думаю, що ви готували і знаєте процедуру, як ми їх маємо зібрати докупи. Так, це дійсно досить смачно. І зверху накриваємо. Так, трішки в мене тріснуло. Нічого страшного. Так, сьогодні у нас трішки запасмурилося. Вночі був невеличкий такий дощик. Зранку погода сируватенька, тому час якраз провести свій на кухні. Так. Зараз я такі заготовочки зроблю, а далі перейдемо до смаження на сковорідці, тому що вони смажаться швидко. Так. Так, ось десь так. Ну, що я буду робити так з кожною коклеткою, брізолькою. Так, ну а цим тим часом я вже можу ставити сковорідочку розігріватися. На такий середній вогонь, дуже не треба сильний. Так, дівчата, ну що ж, сформувала їх. Так, зараз перейдемо до смаження, покажу, що буде далі. Так, продовжуємо готувати наші брізольки. Сковорідочка в мене вже розігрілася. Зараз я додаю сюди масло. Так.
Беремо наші вафельки і змочуємо. Ось в мене такий кляр. Так, яйце збите, посолене. Так, і викладаємо. Так, даємо добре прожаритися з обох сторін. І наші брізольки готові. Так, ну, можливо, ще одна поміститься. Так, є. Так, смажимо, дівчатка, хай вони рум'яняться. І будемо перевертати на інший бік. Так, дівчатка, час їх перевертати, вони вже підрум'янилися. Бачимо, які вони золотисті. Так, красота. А ще більше смакота. Так, жаряться наші брізольки. Ну, десь хвилинки дві з одної сторони та дві з іншої. Так, я думаю, що в мене їх багато має получитися. Все-таки кілограм філе і три упаковочки у мене вафель. Так, ну ми бачимо, що вже підрумянилися з іншого боку. Можна перевертати. В нас всередині куриний фарш, тому, дівчата, він швидко готується, просмажується. Я навіть колись готувала зі свинини, тому все досить добре просмажується. Так, виклала я першу партію, продовжую смажити далі.
Так, дівчатка, бризольки вже нажарила. Ось такі вони у нас рум'яні, красивезні. Ну що ж, будемо смакувати. Покажу, які вони в розрізі. Так, ось такі. Все прожарилося. Та скільки жаритися курячому філе? Досить швидко. Так, ну що ж, подивимося з вами. Отже, ось такі вони у нас соковиті. М-м. А смачні. Так, у мене з кілограма філе пішло дві з половиною, та ну майже повністю три упаковочки з таких вафель для брізольки. І десяток, дівчата, яєчок. Вони такі були невеличкого розміру, тому, можливо, якби були крупніші, то, можливо, трішки піменше. Але десяток яєчок пішов, затратно. Зато смачно. Так, це сьогодні в мене таке буде блюдо, скажімо, не блюдо, а до гарніру, так, замість коклеток, брізольки. Тому, кому сподобався рецепт, візьміть собі на замітку приготування обіду чи то вечері, адже це досить-досить смачно. У мене їх ціла гора получилася, брізольок. Так, тому готуйте і все буде добре.